Привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Доброго дня. Ми розшпакльовуємо одну кімнату під піскування на вапняний у нас розчин. Розбілюємо і чекаємо висохло. Потім будемо піскувати. І отакої. Так що приєднуйтеся, щось пишіть, спілкуємося. Товариство. Добрий день, добрий день. Почали ефірчик на завершенні одної кімнати. Шпаклюємо під піскування. Якщо пані Марія, то привіт вам. Загадую, що там в ефірі. А ну, чи я помиляюся? У нас тут кімната величенька. Добрий день, добрий день. Привітик. Привіт, вже вас троє, клас. Ану, пишемо, звідкиля це так ви до нас попали на ефірчик.
Щось пише. Ніхто нічого не пише. Хоч би привіт написали, ні? Добрий день, добрий день. Потрошки. Ми зараз завершуємо одну кімнату. Привіт, клас. У вас вже дев'ятеро, гарненько. Продовжуємо спілкуватися, писати. Опа, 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 опа. Привіт, привіт, хтось там уже пише. Доброго дня, доброго дня, народ. Давно спілкувалися. Якщо щось, то я шпаклюю на вапні. Вапно. Привіт. Позитивчики. Так, у кого яка погода? Бо в нас дощ. У вас? Ну, привіт. А, я один. Та ні, вже шестеро було, п'ятеро, ти не один. Прибавилося, доброго дня, лайк. Зараз буде ще трошки більше. Як ви ся маєте? Вогонь, привіт, лайк, підписка, коментарчик. Привіт. Ну, ясно. Зараз вже хоч сім. Я щось буду це зараз розбілювати. Бо ви собі не дивували, що я так шпаклюю. Дивно. Дивно.
Так, якщо попаде, воно так файно пише. Пише по шпаклюванню. Але помали і вперед. Добрий день, добрий день. Ну що, продовжуємо спілкуватися. Це у нас кімната, що ж там, 5 з чимось на 5 з чимось. Не маленька. Шпаклюємо ми під піскування, перед піскуванням. Роблю я розчин на вапні. Так що стіна дихає екологічно. Ну, пишіть щось. О, один це. Один глядач у мене є. На тому спасибі. Зараз переходимо в другу кімнату. Так. Отакої. Добрий день, добрий день. Шпаклюю матеріал. Зараз я вам рекламну. Отаким. Гіпсова шпаклівка «Старт».
Але в мене на вапні розчин, бо я роблю екоремонт, не євро. Це ми тут шпаклянули. Буду клеїти спочатку на шпаклівку ставлю теж. Отаку. Отаку. І будемо починати тутки. Ну, тут латання було достатньо. Так що, чао, какао. Поки що, потім включимося.